Хаотична забудова, затори та брак інфраструктури. Столиця повинна негайно розпочати реалізацію програми розвитку Києва. Переконаний кандидат в депутати Київради від партії «Об'єднання «Самопоміч» Петро Радчук. Подальша бездіяльність, за його словами, лише накопичує побутові проблеми міста.
Існує програма розвитку міста Києва, яка була затверджена Київрадою в грудні дві тисячі одинадцятого року, і на її розробку було потрачено більше року. Для цього залучалися міжнародні консультаційні компанії. Моя думка, ця програма є доброю, вона зазначає більшість проблем Києва. Основною проблемою було те, що керівництво міста Києва часто тратило більше зусиль на встановлення новорічних ялинок, ніж на боротьбу з проблемами, які стоять перед містом.
Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» розробила механізм швидкого виконання ключових розділів, зазначених у стратегії розвитку столиці, повідомив Петро Радчук.
Той склад Київради, який буде обраний двадцять п'ятого травня, пропрацює всього півтора роки, і тоді будуть наступні вибори. Тому ми хочемо сфокусуватись на тих проблемах, які ми можемо вирішити або хоча б просунутись в їхньому вирішенні за цей короткий проміжок часу. Мені здається, в першу чергу потрібно зупинити ту корупцію, яка процвітала протягом багатьох років в структурі керівництва Київської міської державної адміністрації.
Як відомо, головою політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» є міський голова Львова Андрій Садовий. Він запевнив, що виборчий список від цієї політсили був сформований спільно з киянами. Проте сам Андрій Садовий не має наміру висувати свою кандидатуру ні в депутати Київради, ні на посаду мера столиці.